Друзі, всім доброго дня. У мене в наявності з'являється три Volkswagen, три, до речі, з двигуном 1.4 TSI. Ці двигуни зараз дуже популярні стали в Україні. Чому? Тому що вони ресурсні і якщо рівняти з MPI, хто їздить, той знає, вони економніші. MPI по місту їсть 10 літрів, тому що йому не вистачає мощності по місту, бо це атмосферний двигун. Тут є турбіна. І основна такі, чого ці авто можуть боятись, це цепочка. У мене на всіх трьох автомобілях цепочка, з цепочкою все супер. Давайте тепер пройдемося по черзі. Починаємо ми з Гольфа Плюса. Гольф Плюс у нас 2008 року чистого. Тобто, коли я кажу чистого, це означає, що, можливо, хтось не розуміє, що він буде 2008 на першому обліці. Це дуже важливо, тому що часто може писати восьмий рік, а він стає сьомим. Ні, це буде восьмий рік. Як ви вже зрозуміли, двигун 1.4 TSI. Пробіг у нас 230 тисяч. На такому пробізі, звичайно, вже цепочка зазвичай замінена. Бо якщо ні, то вона не буде їхати, ця машина. На цій машині сьогодні їздить цілий день, в їзді вона шикарна, плавна. Саме головне, що взагалі в Volkswagen, що він був не ржавий. От я знайшов таких три варіанти, у мене три, вони без рижиків, це дуже важливо. Тауран я взагалі шукав 3 місяці, щоб був без рижиків, але ось, як бачите, знайшов. Так, йдемо по цьому. Чорний, гарний колір, трошечки пташечки помітили на гроші, але це нічого, це хай буде. Давайте по салончику вам його покажу бистренько. Тут комплектація не якась там мега класна, але тут класний рік і... А, я закрив тільки що тут класний рік і класна ціна. Зараз я закрив тільки що, та дверка була не дозакрита. Зараз я знайду ключик, щоб ще показати вам її з цієї сторони, як він в салоні виглядає. Бо в салоні він справді дуже живо виглядає, такий він прям весь живенький-живенький. Ось так він тут в салоні виглядає. У нас є 4 стеклоподйомника, у нас є мультимедіа з блютузом, що, ну, це в принципі важливо. Да. 238 тисяч пробіга оригінального. Звичайно, може десь на авторинку знайдете 138, але чи буде це як тут він оригінальний, це не факт. До речі, є сервісні книжки і все. Ціна цього авто 6200 доларів на старті. Того, когось зацікавив, можете зателефонувати, дзвонити. Як ви бачили це відео, це авто в наявності. Такс. Volkswagen Touran. Це такий більший за Golf, крутіший, в їзді він мені особисто плавніший, я на ньому покатався. Дуже-дуже подобається мені в їзді. Дивіться, він такий на дисках, він вже такій крутій комплектації, не знаю, чи це максимальна, але точно крута. Є самопарковка, партроніки, звичайно, вперед-зад. Ну, на цих дисках він чорний, виглядає взагалі чудово. Є ззаді фаркопчик. Ну і взагалі ось так він виглядає, чорний, гарний. Ось такий він по колу, трошки засвічує сонце ще.
Тауранчик справді гарний. Давайте тепер вам його покажу по салону, бо це його головна перевага. Так, по салончику він у нас ось такий. Є кліма, є підігріви. Основне 175 тисяч пробіга. Дуже довго шукав авто, щоб з таким пробігом був. Вони вже там набагато більші пробіги. 4 стеклопідйомника. Я вибачаюся, витру камеру, можливо, в цьому не проблема. 4 стеклопідйомника. Він п'ятимісний. Ззаді, хто, можливо, не знає, ці сідушки складаються, розкладаються. Оце, до речі, мені з аукціону окремо прийшла сервісна книжечка про її пробіг. Ну, тобто, столики, ці сідушки вверх, вниз, як бажаєте, розкладаються. Ось такий ззаді є шторка. Це я вчора цю шторку ставив, її вийняв звідси, вона окремо лежала. Ну, реально, реально цікаве, живе авто. До речі, ось номер телефона, по якому ви можете дзвонити з ці авто. По всьому кузову тут, до речі, одна царапинка тут ззаді. Далі він ніде не поцарапаний. Не це. Ну, там її теж можна замаскирувати, якщо так бути перекупом, але я цього робити не буду. Датчик світла, мультируль. Це дуже класна функція. Автозатемнення, ну він нафарширований, датчик світла, ну і сам паркується. Потім в TikTok, а може я вам і на YouTube зніму відео, як він сам паркується. І ось такий Volkswagen Тауранчик, чуть не сказав Тігуанчик. 2000 він все-таки 7 чи 8? 8 він 2008 року. Ну, ще я вам митні декларації точно гляну, не пам'ятаю, ну хай буде 8-го. І він у нас стартує за ціною 7400. Тут реально авто, так сказати, тут, як самі з Європи собі пригнали. Тут маленька така моя комісія за пригон. Це авто там плюс-мінус так і обійшлося. Того такий тауранчик також з'являється у продажі. Кого цікавить, можете телефонувати по цьому номеру. Він також вже є в наявності. Ну і йдемо далі. Йдемо далі. Така сама свіжіша серед цих машин. Це Гольфік 6. Гольфік 6 у нас 2011 року. Також має два ключа, також замінена цепочка. Реально теж крута комплектація. Також сам паркується. Ну, це мрія багатьох. Звичайно, датчик світла, датчик доща. В їзді мега плавний, підвіска супер. Він також тільки-тільки пригнаний. Ззаді парктроники, ззаді є фаркоп. В проблемних місцях проблем, звичайно ж, у нас немає. Тут є щось, немає, тут компресор, це заводська. Коли немає запаски, це має бути компресор. Це заводська така комплектація, це нормально.
Бо хтось там може продає без запаски, без компресора, так має не бути. Має бути навпаки. По салону він також, ось другий ключ до нього, сервіска є, все є, звичайно. Тут у нас 230 тисяч пробігу, 4 стеклопідйомники, датчик світла, доща, сам паркується, вже казав, клімат, підігріви. Ну, те, що має бути, все в ньому є. По цьому гольфу на днях вийде ще детальніше відео. Я його гарно помию, бо це він, дивіться, він навіть ще не митий. Він не митий з лавети. Отак вони в мене виглядають. Це авто тільки пригнані з Європи, три Volkswagen, три без ржавчин, реально в класних станах. Того, кому треба авто з Європи, звертайтеся. Якщо вас не зацікавили цих три моїх Volkswagen, або ви хочете шостий такий гольф, в універсалі в мене також є такий і дизельний. У мене є 1,6 дизель, такий гольф 6 в універсалі на панорамі. Він також доволі крута комплектація. Він сам не паркується, але тут також є підігріви, є клімат, є алькантара така біленька, називають докторський салон. Також дуже доволі класна машинка. Також в мене є ще Passat B7, 10 900 він на старті, таких цін нема, він 293 тисячі пробігу, правда. Але, ну, хто розуміється, той має знати, що на Passat знайти меншим пробігом це дуже тяжко, або майже й нереально, або дорожче. А тут в мене ціна 10 900, плюс буде хороший торг. Кому треба Hyundai X35, у мене є Hyundai. Кому треба Mitsubishi Outlander, у мене така ще Mitsubishi Outlander. Також ще поки що є Grand Scenic такий 8 року 1,5 дизель і Megane 16 року 1,5 дизель. Тому, кому треба авто з Європи, звертайтеся. Всім гарного дня, підписуйтесь і що вас цікавить, щоб я вам зняв, пишіть. Ще детальніше по кожній цій машині обзор, якщо ви зараз їх не купите, я ще там протягом 3 днів цих познімаю, виділю один день на одне авто. Зараз сам їду, буду тестувати ще Golf 6, бо ще на ньому не встиг покататися. Ну, я їх люблю. Мені ця Golf 6 це для мене взагалі. Він молодіжно так виглядає. Він на будь-який, в принципі, вік підійде. Реально крута машина. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь. Гарного дня і до побачення.